Британії вважає, що своїми заявами про застосування цієї зброї ядерний Путін лише замилює очі. Девід Леммі у інтерв'ю BBC запевнив, очільник Росії бреше, погрожуючи ядерним ударом. Але все ж таки і США, і Британія занепокоєні, що Росія ділиться з Іраном секретною інформацією щодо створення ядерної зброї. Про це агенції Bloomberg розповіли неназвані західні посадовці. Власне, вони говорять, що стурбовані тим, що в останні місяці Кремль активізував військову співпрацю з Тегераном. Зокрема, ця тема стала однією з основних під час зустрічі британського прем'єра Кіра Стармера з президентом США Джо Байденом у Білому домі. Посадовці обох країн припустили, що ядерними секретами Росія платить Ірану за передачу балістичних ракет «Фатех-360». Водночас агенція Bloomberg пише, Джо Байден чітко дав зрозуміти, що Вашингтон готовий будь-який доступний спосіб запобігти ядерній ескалації і з боку Ірана в тому числі.